Е, оборонний комплекс в світі в основному не був готовий до таких видатків, до таких вит-, е, до таких кількостей. Вони не можуть так швидко. Це треба кілька років на переорієнтацію оборонного комплексу. От те, що і в нас розказували, і дуже весь світ переконували, е, минулого року, що війна буде тривати, ну, це два-три тижні, потім два-три місяці, потім, е, до осені, ну, потім до кінця двадцять другого року, воно дуже зіпсувало ситуацію. Ніхто в таких галузях, як оборонно-промисловий комплекс, не буде вкладати мільярдні кошти, якщо це зав'язано на якийсь короткочасний конфлікт. Якщо є розуміння, що це дуже довго тривала війна, і вона буде потребувати постійного, постійного приходу зброї, в такому випадку робляться швидкі інвестиції. Вони зрозуміли, що війна буде довго тільки в кінці, самому кінці минулого чи на початку цього, та власне на початку цього року. І тільки тоді почався розгон, розкрутка цього маховика. І нам зараз не грошей бракує. Європа за